Як сказав сьогодні Володимир Зеленський під час публічної зустрічі із очільником СБУ Малюком, іде серйозна битва за Покровськ, і росіяни поставили завдання взяти його. За словами Зеленського, ворог там зосередив 170 тисяч військових, українські бійці в місті не оточені, ситуація контрольована. Путін, каже, хоче приїхати в Покровськ, будь ласка, але всі розуміють, чим все це закінчиться. Дійсно, свого часу хтось схожий, дуже схожий на Путіна, приїздив і до Маріуполя. Чи буде такий самий хтось дуже схожий на Путіна у Покровську? Ну, подивимося. Але те, що дійсно Путін хоче взяти під контроль це місто, це однозначно показ того, що Путін готується до переговорів. Ми детально сьогодні про це говорили із Ігорем Рейтеровичем на каналі, можете переглянути це відео, дуже слушні коментарі він озвучив. Також Зеленський сказав, що розміщення у Білорусі російської ракети «Орєшнік» створює нові ризики для Європи, зокрема безпосередніх сусідів Білорусі. Це, друзі, перша заява від української влади, де фактично підтверджується, в якій підтверджується наявність «Орешника» як такого засобу ураження, який може прилітати по Україні, і він свого часу прилітав. За інформацією українських служб, з тих трьох пострілів, які були на Росії, залишився один. А також могло бути виготовлено до трьох за цей рік і заплановано на кожен рік до шести. Таку інформацію повідомив президент України і каже, що анонсоване розміщення «Орешника» в Білорусі – це справді загроза, у них радіус дії 5 тисяч кілометрів і є, каже, мертва зона біля 700 кілометрів. Тобто європейцям, особливо в Східній Європі, треба звернути на це увагу і нашим балтійським колегам, та й всім треба звернути увагу на ці ризики. Також Зеленський сказав, що буде передавати партнерам інформацію про 25 російських компаній, які дотичні до виготовлення таких ракет. А в Лукашенка заявили, що російський ракетний комплекс «Орешник» заступить на бойове чергування в Білорусі до кінця 2025 року. І Лукашенко також сказав, ми от порадимось, каже, із Путіним, і як влупимо «Орешником», куди нам захочеться, якщо хтось нам буде погрожувати. Ну так, друзі, хизується цим Лукашенко. Відтак ми поки що беремо за базу, що там «Орешник» є. Більше деталей, звісно, будемо дізнаватися згодом у спілкуванні з моїми колегами, військовими експертами, тому не забувайте перевіряти свої підписки. І, як ви знаєте, у вересні у Білорусі також хизувалися тим, що відпрацювали розгортання «Орешника» під час навчань «Запад-25». Це було у вересні, ще раз наголошую, цього року. Також Зеленський повідомив про те, що ракету «Фламінго», скандальну ракету, вже 9 разів використовували у реальних операціях. І вона, каже, найкраща існуюча українська крилата ракета. Але раніше Зеленський повідомляв, що є технологічні проблеми з виготовленням цієї ракети і в тому числі є проблеми з фінансуванням. Інформацію про 9 ракет пише Le Figaro і повідомляє, що зараз нібито розглядається наступний етап виготовлення балістичних ракет. Тим часом Зеленський анонсував, до речі, нові далекобійні удари по Росії.
Чому такий анонс був зроблений, друзі? Я думаю, це всім зрозуміло, аби показати Росії, що в нас є чим бити. Погоджуюсь, треба бити, але сподіваюся, що за цими заявами і будуть конкретні дії. А Росія продовжує кошмарити Східну Європу, до якої звертається Володимир Зеленський про існуючі загрози з боку Росії та Білорусі. Польські винищувачі втретє за тиждень перехопили російський літак-розвідник над Балтійським морем. Тепер трішки детальніше про знищення Орешника, тому що коли я прочитав цю інформацію, думав, що це сталося от буквально вчора, позавчора чи днями. Не зовсім так. Сили Головного управління розвідки, Служби безпеки України та Служби зовнішньої розвідки знищили одну з трьох російських балістичних ракет середньої дальності «Орешнік». Про це заявив Малюк під час спілкування з президентом. Це було на камери. Він під час брифінгу сказав, що це відбулося на Капустяному Яру в Росії. У коментарі «Українській правді» в прес-службі СБУ уточнили, що була знищена ракета, яка знаходилася в ангарі і була майже готова до пуску. І це було в ніч з 8 на 9 липня 2024 року. А восени, в листопаді, якщо не помиляюсь, такий орешник прилетів по місту Дніпро. В ГУРі після брифінгу за участі Малюка також підтвердили, що за підсумками таємної операції, до якої вони були долучені, в ніч з 8 на 9 липня дійсно було знищено цю балістичну ракету. Скільки тепер нині у них є, насправді, поки що, каже Зеленський, нібито одна, вони виготовляють ще, і дійсно Росії це вдається. Ця інформація, друзі, офіційно озвучена українською владою.
Ну і ти от слушно зауважив на рахунок Сирського, який з Покровська розповідає, яка там ситуація. Оточення немає, але дійсно цей наратив Путіна, він поширений не випадково, ми йому відповіли. Для чого?
Ні, ну ми відповіли, тому що ми, слухай, ми теж готові і хочемо сідати за стіл перемовин. Давай так.
О, оце якраз те, що я хотів почути.
Ні, ну ні, так, ну дивись, я кажу ми, я маю на увазі, ну, нашу владу, да, тому що вони приймають ці рішення.
Так.
Але знов таки, ну, Володимир же Олександрович прекрасно вже ж з Трампом кілька разів спілкувався, і він знає, що сідати треба з козирями, правильно? І от ми ці козирі собі набиваємо.
Мгм.
От ми сідаємо і, ну, слухай, це була правильна історія, коли Зеленський попередні рази їздив з картами, їздив з якимись да, те, що там останній раз Трамп не захотів якісь фотографії дивитися, ну це Трамп.
Ну, точно.
Але правильно, нам треба козирі. Він сказав, у вас нема козирів, а у нас вони є. Ми винесли країні бензоколонці там третину НПЗ і продовжуємо це робити, не зупиняючись. Ну, у нас там начебто є далекобійні ракети, подивимося. Я от не сильно заяву про те, що ми нанесемо удар вглиб Росії, я не сильно зрозумів, ну окей. Може, це просто якби підтвердження там намірів або застереження Росії, щоб вони припинили там нас бомбардувати і так далі.
Але суть в тому, що ми виставили свої козирі. Ситуація контрольована, ми розвиваємо те, розвиваємо все. Я би тут ще звернув увагу на заяву, яку робив навіть не президент, і на неї взагалі мало хто звернув увагу, що в нас скоро Збройні сили будуть мати до 5%, це будуть виключно сили безпілотних операцій, да, оці от, безпілотних систем. Тобто ми, от європейці розказують про стіну дронів, да, і укладають оці угоди, а Україна її будує. Ми будуємо її. Тобто це теж елемент, до речі, і нинішньої війни, і давай відверто говорити, це елемент перемир'я певною мірою. Якщо ми це насичуємо під час перемир'я, так, і готуємося до цього, тому ми виклали свої козирі. Мені здається, що зараз наші козирі виглядають, ну, точно не гірше, ніж те, що там намагається парити Путін. Точно не гірше.
Зеленський також сказав, що ситуація вкрай складна на Покровському напрямку. Він підтвердив, що там не просто, там, говорить, росіяни зосередили 170 тисяч росіян.
Так. Да, він це визнав. Слухай, я не здивуюся.
Да, 170 тисяч військових.
Да, я не здивуюся, якщо ми можемо в якийсь момент отримати повідомлення, що прийнято рішення там про відступ, відхід, наприклад, наших сил там на якісь позиції. Ну, тому що, ну, давайте ж об'єктивно, коли росіяни місто перетворюють на пустелю, ну, чіплятися за пустелю – це неправильна історія. І сьогодні була ж заява Сирського, що будуть жорсткі рішення, головне збереження особового складу. Якщо відбудеться відхід на позиції, ніхто ж не скаже, що це якась зрада, що це якась поразка. Ні, це виконує свою місію. Там стоїть до біса росіян, але не менше до біса їх лежить в землі там. Вони ж несуть там колосальні втрати просто на цьому. Тому, може, ми якби зараз от виклали частину козирів, щоб потім перебити історію про те, як Путін буде розказувати про, як вони говорять в лапках, звільнення Покровська. Да? Звільнили. Ну, звільнили від життя, це ж вони вміють робити.
Друже, враховуючи те, що нині ми от зараз з тобою проговорили, а це реально дуже цікаво, бо я вважаю, не випадково зараз у медійній площині багато заяв Зеленського, так само як заяв Путіна, на це дивиться Трамп, і ми робимо попередні висновки, що це може бути підготовчим етапом до переговорів, відновлення їх, поява цього мирного плану з 12 пунктів, злитого Радіо Свобода, друзі, наголошую, це не пересічне видання, яке наближене до Сполучених Штатів Америки, та воно фінансується американцями, <laughs> ну, якщо вже бути да, прямо відвертим.
Ну, да.
Тобто вони контролюють його повністю. Скажи, коли очікувати наступного раунду переговорів, на твою думку?
Я думаю, що ми наступний раунд переговорів отримаємо лише тоді, коли а, буде презентований план, б, цей план буде погоджений з Трампом, і в, складуться такі умови, коли Путін буде готовий, як мінімум, і Трамп буде готовий, як мінімум, відправити якісь робочі групи для цієї розмови. Я не буду робити прогнози по датам, да, але я думаю, що тут важливим буде, а, фактор Покровська, І важливим буде фактор, ну, давай так це скажемо, обстрілів.
Мгм.
Скажімо, з одного боку, Росія спробує обстріляти Україну, подивимося, наскільки ми зможемо їм відповісти. При цьому, точніше, я не виключаю, що ідея з зустрічю може прям дуже швидко з'явитися і дуже швидко бути реалізована.
Чиєї?
Ну, зустрічю американців, росіян і українців.
Тристороння зустріч <unintelligible>
Зараз не буде, скоріш за все, зустрічі там, наприклад, Трамп-Путін. Ні-ні, Трамп тепер вже не сяде з Путіним до тих пір, доки, ну, принаймні, доки там зараз домінує Рубіо, а Рубіо буде спочатку все надпрацьовувати і приносити Трампу вже, ну, те, що можна буде обговорювати.
Мгм.
Тому що це велика дяка Рубіо, тому що він фактично вплинув от на цю історію. Ну, як описали це американські видання. Він говорив з Лавровим, кілька разів перепитував, потім приходив до Трампа і казав, що, пане президенте, вони недоговороздатні, вони міняють все на ходу. Да, і якби він Трампа переконав. Тому що якби там був Стів, да, то він би прийшов і сказав, та наче вони щось там хочуть, нормально, давай зустрічатися. Поїхали в Будапешт.
Поїхав.
Ну, тому що він же ж не шарить в цьому. Да? Я зрозумів, що, до речі, ситуація під контролем, коли на зустріч Дмитрія і Віткофа відправили не те, що перекладача з Держдепу, це окей, референта, ще окремо референта. Тобто Рубіо послав туди на зустріч з Держдепу ще й людину, яка сиділа і все, типу, записувала, про що вони там окремо говорять, ну, спеціально, да, і ще й слухала, тому що, щоб дивитися, яка реакція там, і що там Стівен Віткоф наговорив.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому я думаю, що може бути швидка зустріч, якщо щось конкретно зміниться, і от Путін, який дійсно там вирішить якийсь момент, що, ну, треба щось робити, то вони можуть швидко організуватися. Ну і слухай, ми ж забули про найголовніше. Трамп же зустрівся з Сі Цзіньпінем. Вони достатньо...
Ні-ні, ми не забули, я до цього чекав. Ти вже
Так, дивись, вони нормально поговорили, відносно нормально.
Так.
Вони на рік продовжили, як там, перемир'я торгівельне, да, давайте так назвемо.
Так.
Але нам треба пару тижнів дуже уважно поспостерігати за Китаєм, що він зараз буде робити.
Мгм.
Він не буде робити офіційних заяв, але ситуація на ринку нафти і ситуація з дронами буде дуже показова.